Oleg, you've seen these figures, and I know you've thought about them very hard.
Але ви бачили ці цифри, і я знаю, що ви замислились над ними.
I wonder what an American would call what is the main takeaway from these interesting data?
Отже, який ми можемо результат почерпнути з цих цікавих даних?
Я думаю, Стівен, що головний висновок з досліджень дуже простий, що ми свідомі, що психічне здоров'я є дуже важливе, і ми свідомі, що воно є вразливе до викликів сучасного світу і в Україні, до викликів війни, зокрема. Але попри те, що є проблеми, є дефіцит служб, надія є. І я думаю, це дуже важливий висновок, що є надія, і там в слайді було вказано, що люди очікують покращення ситуації. І надія є в нашій стійкості, і надія є в нашій взаємній підтримці і солідарності. І надія, без сумніву, є в наукових відкриттях і тих можливостях фахової допомоги. Тому висновок простий, є багато роботи, треба працювати. І, мабуть, добрий початок завжди з освіти. Освіти, яка долає стигму, і освіти, яка ширить знання і творить культуру, як плекати психічне здоров'я. І це, власне, дуже співзвучне тому, що наша перша леді Олена Зеленська започаткувала своєю національною програмою.
Yeah, I agree with that. Very good indeed. Bravo. I wonder if you can help us understand what the word resilience really means.
Мені цікаво, чи можете нам допомогти розібратися, що означає слово «стійкість», що це означає?
I don't even know if it's the same root etymologically, linguistically in Ukraine as it is in English, but we have a sense of it being used a great deal, as the First Lady said in her inspiring speech.
У нас є відчуття того, що воно дуже часто вживається, і от перша леді в своїй промові
But what does it mean to you in terms of mental health?
Я можу сказати так в два способи.
застосовувала його.
З одного боку, стійкість – це наша здатність проходити крізь випробування, але при цьому зберігати і відновлювати наше психічне здоров'я, нашу особистісну цілісність, наш добробут. З іншої сторони, я думаю, багатьом людям дуже зрозуміла метафора – це так, як імунна система нашої психіки. Це те, що дає нашій психіці силу захищатися від різних викликів, бути міцною в різних випробуваннях. І, відповідно, вона може бути індивідуальна, вона може бути колективна, але вона є дуже-дуже важлива. І ви знаєте, Стівен, що в медицині ми дуже часто думаємо про лікування як головне втручання. Та, воно дуже важливе. Але насправді в медицині, наприклад, якщо подивитись інфекційні хвороби, рішення щодо ковіду було насамперед вакцинації. Тому, коли ми говоримо про плекання стійкості, що це є наш національний пріоритет, ми справді розуміємо це свого роду як наша колективна і індивідуальна система протиповітряної оборони. Вона дає нам силу захищатись від викликів війни і зцілювати рани війни. Вона нам дуже-дуже потрібна.
So to be clear, in a sense, <laughs> what you're not saying is that the old way that people often approached mental health problems with, which is they would say to someone, you must be stronger, you must be more resilient, you mustn't be so upset, go and have a walk, go and look after yourself, be brave.
Отже, те, що ви не сказали, це старий спосіб, в який люди підходили до проблем з психічним здоров'ям, коли люди казали, ви повинні бути сильнішими, більш стійкими, дивитися за собою, бути
That's not what you mean.
Ні, це точно не те, тому що наша сила, як це не парадоксально, є теж у нашій вразливості.
хоробрими. Це те, що ви маєте на увазі?
Коли ми є вразливі, відкриті до свого болю, до болю інших людей, коли ми чутливі до своїх потреб і ділимося з ними, ми можемо справді підтримати один одного і в цьому співчутті знайти силу зцілення і відновлення.
Yeah. In a sense, I suppose it's a bit like saying that Ukraine is being strong by showing that it has a mental health problem, as other countries do.
Приблизно як говорити, що Україна сильна, тому що вона демонструє,
You're not pretending that Ukraine is a perfect state where everybody is covered in mental armor, but in fact, like a blade of grass, you can grow up through concrete, be very strong, quickly picked and broken.
що в ній є проблеми з психічним здоров'ям. Ну, якщо уявити, що Україна – це ідеальна держава, де кожна людина має такі лати, які захищають психічне здоров'я.
Саме так. І я думаю, що це для нас, власне, в цьому суть, з одного боку, не мінімізувати труднощів, розуміти, що є рани війни і нам потрібно розвивати послуги, їх лікувати, давати підтримку, але теж плекати стійкість.
And has the war changed your attitude and the attitude of your profession towards resilience?
По мірі зміни світу ваш підхід і ваші професії
Have you seen it in action in different ways?
Я думаю, знаєте, що працюючи в часі війни психіатром і психотерапевтом, то я весь час бачу силу людського духу.
змінюються?
Я бачу страждання, я бачу розлади, але я теж бачу любов, підтримку, силу, стійкість, і це неймовірно зворушує і надихає.
Yeah, yeah. Is there a recipe, a prescription, do you think, that Ukraine can follow and that others can follow around the world to achieve this resilience?
Чи є рецепт якийсь щодо того, як досягти такої стійкості?
Що те, що я хочу сказати, то, напевно, дуже співзвучно тому, що сказала пані Олена, що насамперед сила нашої стійкості в наших цінностях. І Віктор Франкл, австрійський психіатр в нацистському концтаборі, він казав, що коли людина має сенс, це дає людині неймовірну силу.
Yeah.
І ми бачимо, коли ми знаємо, є в зв'язку з нашими сенсами, з нашою любов'ю до землі, до свободи, до дітей, до майбутнього, до творення життя, це дає нам неймовірну силу. Але теж стосунки. Стосунки, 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 справді глибокі стосунки, взаємна підтримка. Це теж дуже важлива річ. І як ти казав, Стівен, гумор. І не тільки в сенсі сміятися, але я би сказав, в глибшому святкувати життя.
Yeah.
Справді, попри війну, помічати всю красу і все, що потребує того, щоб ми це святкували. Так.
Yeah. Vitality and cheerfulness and those qualities that are not often talked about.
Так, такі якості, про них не дуже часто говорять, коли говорять про психічне здоров'я.
Are very helpful, aren't they? Some people, like me, I suppose, seem to have a health problem, a mental health problem, that is not related to trauma and is not triggered by some terrible event like the loss of a loved one, for example, or failure in work or anything.
Деякі люди, як я, наприклад, які мали проблеми психічні, це не було зв'язано з травмою чи якимись там невдачами на роботі,
It just seems to be something in the same way that asthma and diabetes might be chronic afflictions not caused by something from outside.
але там чи хронічними якимись хворобами.
And then there is trauma, mental health trauma.
Потім травма ще, травма психічного здоров'я.
And I wondered if the treatment is the same for both, or if traumatic mental health such as
Чи є однакове лікування для обох випадків?
Звичайно, це є різні речі. Ну, посттравматичний стресовий розлад має одні причини і одне лікування, але, як ви кажете, дійсно є розлади, які більш біологічно обґрунтовані. Та? І зрозуміло, ми візьмемо, наприклад, розлади спектру аутизму, та? Що, звісно, ми можемо багато допомогти, але ми розуміємо теж, що неймовірно важливі є інші аспекти, наприклад, інклюзивна освіта, прийняття в суспільстві і допомога дитині, попри певні обмеження, реалізувати свій потенціал і процвітати в цьому світі.
Yeah. They say, don't they, that the collective effort of a war, while we can all agree how terrible war is, can teach a society new technology, new methods, new treatments, new ways of behaving, and smart nations can get benefit out of that.
Тобто можна сказати, що колективні зусилля може навчити нас новим якихось технологіям, поведінки, і розумні нації можуть від всього цього отримати свою вигоду, якщо можна це назвати вигодою, коли йде війна.
Call it I wondered if you find your treatment and your understanding of things the experience of war has given you something.
Я думаю, що ваше розуміння речей довело, що досвід війни щось вам надав.
Звичайно, я думаю, війна дуже каталізує розвиток нашої системи турботи про психічне здоров'я, але, мабуть, я би теж хотів сказати про такий один урок, який, мабуть, дуже часто зараз є в думках. Ми кажемо, що війна – це дуже темні часи, бо вони показують, наскільки страшною, жорстокою істотою може бути людина, коли її свідомість зруйнована цим мороком тоталітарного світу. Але якийсь парадокс, війна – це теж дуже світлі часи, бо вона показує, якою красивою може бути людина, коли вона живе любов'ю, коли вона бореться за свободу. І я думаю, це для нас, як для людства, теж дуже важливий урок, тому що ми так хочемо, щоб в людині була людяність. І ми деколи кажемо, що людина – це homo sapiens, людина розумна, але, мабуть, справжня велич людини не тільки в розумі, а в тому, що вона є homo amans, людина любляча. І я думаю, що це наше глобальне питання нашого майбутнього людства, як ми можемо берегти людяність, плекати людяність, щоб зрешті сповнити те, що в нас є національною ідеєю, словами Шевченка, будуть люди на землі.
That's a very beautiful thought, and I am astonished, surprised, maybe it's my Anglo-Saxon,
І
Reserve to hear the word love used at a conference that is social, cultural, and scientific.
Мені цікаво було почути слово "любов" на конференції, яка нібито мала би бути науковою, тому що і перша леді вжила це слово, і ви його вжили.
We heard the First Lady use the word and you've used it. And it makes me think that, yes, the thing a nation can do, a people, is replace the hate that comes from the enemy, the hate and the abuse, replace it with love.
Я хочу сказати, що те, що може зробити нація, народ, це замінити ненависть, яка походить від ворога, замінити любов'ю.
Because if you don't do that, then those who have suffered from that hate believe that hate is more powerful.
Якщо ви цього не робите для тих, хто страждає, то вони будуть вірити, що ненависть сильніша за любов.
And I think those of us who are worth anything believe the opposite.
І я думаю, що треба, щоб було інакше.
І ми дуже часто кажемо, що ми хочемо бути воїнами світла, воїнами, в яких в серці є сила любові, і ми знаємо, що справді тільки світло може перемогти темряву, і що ця сила любові є нездоланна і переможна.
Yeah. It's been an enormous pleasure speaking to you, Dr. Romanchuk. Thank you and congratulations.
Було надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. Дуже вам дякую, мої вітання.